Metallica в космосі, Nokturnal Mortum розривають, а в темної сторони металу з'являються нові лідери. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. А також розіграємо прикольний подаруночок. Погнали! У мене є дуже погана і дуже гарна новини про Power Trip. Почнемо з поганої. Оззі Осборн все ж таки не зможе виступити на найбільш очікуваній метал події цієї осені, фестивалі Power Trip в Каліфорнії, через стан здоров'я. І ось що каже про це сам принц темряви. "Спочатку я гадав, що зможу повернутися на сцену лише влітку 2024 року, але коли надійшла пропозиція виступити на цьому фестивалі, я з оптимізмом погодився. Та, на жаль, моє тіло говорить мені, що я просто не зможу". І в тому самому пості Оззі Осборн також зазначив, що гурт, який замінить його, вже обрано. І це будуть його близькі друзі, вибір яких точно не засмутить всіх фанатів металу. Тож, найперше і найголовніше. Озі, ти легенда! Дякуємо тобі за все, що ти зробив для металу та взагалі для музики загалом. І не дивлячись на те, що ми, як і всі фанати по всьому світу, звичайно, що з нетерпінням очікуємо того моменту, коли ти зможеш вийти знову на сцену. В той самий час давайте пам'ятати, що на цьому етапі своєї кар'єри Оззі Осборн в принципі не має доводити нікому нічого.
Hello there.
How are you?
Fine.
І тож, навіть якщо це кінець, і Оззі Осборн взагалі ніколи більше не заспіває жодної пісні зі сцени, його вклад в розвиток металу просто не може бути переоцінений.
Crazy, but that's how it goes.
Хоча в той самий час ми, звичайно, що дуже сподіваємося його побачити на концерті в підтримку України, на який він пообіцяв, що поїде виступати, навіть якщо це буде означати, що йому доведеться померти на сцені.
Слава Україні!
Але в будь-якому випадку, після цього оголошення найбільш обговорюваною темою в світі метал-музики не приблизно 24 години стало те, хто ж таки зможе замінити легендарного Озі Осборна на не менш легендарному фестивалі. Та ще й так, щоб бути на одному рівні з такими стовпами рок-музики, як AC/DC, Metallica або Iron Maiden. І хоч доволі багато хто думав, що це буде або Kiss, або Aerosmith, які зараз їздять по світу зі своїми прощальними турами, наша англомовна спільнота ні на секунду не сумнівалася, що в цьому світі є тільки один гурт, який може гідно замінити Озі на цьому фестивалі. Тож так, тепер це офіційно. На одній сцені разом із Iron Maiden, Guns N' Roses, Metallica, AC/DC і Tool виступить ніхто інший, як легендарні Judas Priest.
І це, на мою думку, є єдиним правильним рішенням. Адже, по-перше, роками фанати металу благали, щоб Judas Priest і Iron Maiden нарешті знову виступили на одній сцені. Але в той самий час їхній спільний виступ, не дивлячись на те, що вони є великими друзями, є доволі проблематичним, адже постає таке незручне запитання щодо того, хто буде розігрівати до кого.
Exactly.
А на цій події без перебільшення планетарного масштабу взагалі є відсутнім такий концепт, як гурти на розігріві. Ну і по-друге, давайте будемо з вами чесними. Не дивлячись на те, що в цьому світі є багато легендарних рок та метал гуртів, які залюбки би перервали будь-який зі своїх турів і приїхали би виступити на цей фестиваль, то саме час на цьому світі ніхто не зможе передати дух цього класичного хеві-металу замість Оззі Осборна краще, ніж хлопці, які в принципі його і створювали на початку 70-х разом із Озі і його не менш легендарним гуртом. Ну а для тих, хто пропустив цю новину, тому що неуважно дивився наші попередні метал-дайджести, хочу нагадати, що фанати року та металу по всьому світу очікують на цей фестиваль не тільки тому, що він зібрав дійсно просто нереальний лайнап, а ще й тому, що він буде знаменувати гучне та таке довгоочікуване повернення на сцену легендарних AC/DC.
Shame!
Так, разом із Брайаном Джонсоном. Ну а поки українці разом із фанатами зі всього світу очікують на те, щоб хоча б побачити віддяжки на Ютубі з цього виступу, у нас з'явилася можливість насолодитися світовим бестселером, а саме мемуарами соліста AC/DC Брайана Джонсона українською мовою. Так, я не раз говорив про те, можливо, не на цьому каналі, але загалом говорив, повірте мені, що в нас, на жаль, перекладається катастрофічно мала кількість рок та метал книг, які насправді стають бестселерами по всьому світу. Тож я, якщо чесно, особисто неймовірно радий, що видавництво «Лабораторія» взялися за це і переклало цю книгу, яка була найбільш довгоочікуваною і однією з найбільш нашумівших рок-біографій попереднього року.
This is bullshit.
Я тільки зараз отримав свій примірник і, якщо чесно, ще не мав змоги її прочитати українською, але обов'язково викладу свої враження щодо українського видання біографії Брайана Джонсона на каналі в одному з прийдешніх відео. Проте зараз разом із видавництвом «Лабораторії» я все ж таки хотів би розіграти один із цих примірників серед нашої метал-спільноти.
Тож умови розіграшу є дуже і дуже простими, вам всього лише потрібно бути підписаним на канал Метал Пілгрім українською на Ютубі, а також на мій інстаграм канал. І після того, як ви запаузили це відео і пересвідчили, що ви є підписаними на один і на другий, вам залишилось всього лише залишити будь-який коментар під цим відео.
Записуй, записуй.
Переможця конкурсу ми оголосимо в нашому наступному Метал Дайджесті. Блек-металісти Blackbraid випустили свій другий альбом під назвою Blackbraid 2. Для тих, хто не знає, трошки розкажу про сам гурт. Blackbraid зовсім молодий американський black metal колектив. Але, не дивлячись на те, що гурт існує всього 1,5 роки, він вже зібрав довкола себе тверду фанатську базу по всьому світу. І це не дивно, адже їхня перша студійна робота, яка називалася, вгадайте як? Blackbraid 1.
Геніально!
Була водночас записана з дотриманням усіх канонів жанру, проте в той самий час додала в цю музику настільки потрібної та довгоочікуваної свіжості та подекуди навіть непередбачуваності. Отож, 8 липня світ побачив їхній новий альбом Blackbraid 2, що є абсолютно закономірним продовженням їхньої минулої студійної роботи. І щодо нього слова тут в принципі безсилі. Критики вже і, можливо, трошечки передчасно порівнюють Blackbraid з такими стовпами жанру, як Dark Throne, Dark Funeral та Spectral Wound, та вважають, що саме за ними є майбутнє темної сторони металу. Але що вирізняє цей альбом і робить його по-справжньому особливим, це надзвичайно цікаві сенси. Як зазначає сам засновник гурту Джон Крігер, який є представником корінного населення Америки, цей альбом присвячено нічому іншому, як природі Північної Америки. І створений таким чином, щоб відправити вас у подорож цим континентом, просто заплющивши свої очі. За словами Джона, він, як корінний американець, не хоче підіймати в своїй музиці питання історичних помилок, ідеології, релігії та несправедливості. Натомість його метою є возвеличення природи. Тож, якщо ви шукаєте свіжий black metal, який дотримується всіх канонів, сповнений сирої люті, але водночас є чимось новим та незвичним, Blackbraid 2 точно для вас.
До речі, між цим сюжетом хотів би вам нагадати, що ви ні в якому разі не цуралися коментувати щодо того, про які гурти та які піджанри металу ви хотіли би почути більше на наших метал дайджестах та загалом на каналі. По-перше, мені це дійсно дуже цікаво та корисно, а по-друге, так це відео зможуть переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Guns N' Roses нарешті готують щось новеньке. Буквально нещодавно Ексела Роуза та Слеша сфотографували в Urban Sound Studios в Норвегії. І офіційний інстаграм студії поширив це фото, проте менш ніж за добу видалив його. Та як ми з вами знаємо, інтернет пам'ятає все. І особливо підписи до постів в інстаграмі. Що за день? Сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з рок-легендами Екселом Роузом і Слешем у студії. Реально круті хлопці. Гурт хотів гарну студію з різноманітними динаміками та навушниками для прослуховування нових міксів перед тим, як відправитися до Гластонбері. До речі, вони звучать чудово. І звичайно, що цей випадковий витік інформації був абсолютно не випадковим, адже, по-перше, цей пост видалили тільки через 21 годину. А цього, звичайно, що було більш ніж достатньо для того, щоб він розлетівся по всьому інтернету. Ну а другою деталлю є сам підпис до цієї фотографії, адже можна було підігріти інтерес аудиторії просто фотографією учасників гурту в студії. Можна було написати просто «Дивіться, хто до нас завітав!» чи щось на кшталт такого. Але ні, знову ж, ніби навмисно текст дуже розлого розповідає про те, що гурт шукає студію і вже має записаний матеріал. І, як на мене, це вже є доволі переконливий доказ того, що Ганси нарешті працюють над новим альбомом. Проте цей допис насправді переконав не всіх. Тож для того, щоб закріпити результат, нещодавно також зовсім випадково обмовився сценічний технік гурту Том Мейхью, який працює з колективом ще з 1988 року. І користувачка Facebook опублікувала відео, на якому технік ділиться деякою інформацією з групою людей. Як тільки ми завершимо європейську частину туру, гурт почне працювати над новою музикою. Вони вже записали купу всього, тому дуже і дуже скоро буде нова музика від Guns N' Roses.
Nice.
І це, звичайно, що є дуже і дуже круто, адже нової музики від Guns N' Roses фанати гурту чекають вже майже 15 років. А ще, звичайно, є дуже і дуже крутим той факт, що Мейхью зазначив, що новий матеріал гурту буде схожим ні на що інше, як на Appetite for Destruction. А це, давайте з вами будемо чесними, не може не радувати.
До речі, зовсім нещодавно, 9 липня, помер Білі Вайт молодший, художник, який і створив обкладинку до легендарного Appetite for Destruction, новину про що повідомив сам Слеш в своїх соціальних мережах. Але в будь-якому випадку, не дивлячись на те, що візуальний аспект прийдешньої платівки, звичайно, що тепер буде суттєво відрізнятися від їхнього легендарного дебютника, ми все одно з нетерпінням чекаємо на нову музику від Guns N' Roses. І так, в тому числі тому, що вони дуже і дуже гучно підтримують Україну, за що ми їм, звичайно, що неймовірно вдячні.
I don't like any more than he
До речі, друзі, тільки буквально 30% людей, які дивляться мої відео, насправді є підписаними на канал Метал Пілгрім українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, я буду дуже і дуже вдячним, якщо ви підпишетесь на цей канал прямо зараз. Давайте розвивати українську метал-спільноту разом.
Я це люблю.
Корі Тейлор проти стрімінгів. На одному з подкастів вокаліст Slipknot вкотре поділився своїми думками щодо конфлікту Metallica і Napster, який стався ще у 2000 році, а також розкритикував сучасні стрімінгові сервіси. За його словами, він повністю підтримував Ларса Ульріха, який очолював війну проти Napster. Пам'ятає, як усі критикували його через це, але він був таки правий на багатьох рівнях. Це страшно, тому що він знав, що ми рухаємося в цьому напрямку. Чесно кажучи, зараз ми бачимо наслідки цього. Я маю на увазі стрімінгові сервіси.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
За словами Корі, йому доводиться працювати зі стрімінгами, але йому це от прямо дуже і дуже не подобається.
Жах, я ж кажу, який жах?
Розклад такий, що все менше і менше виконавців можуть заробляти музикою на життя. А навіть якщо ви виграєте джекпот і станете популярними, фінансово не отримаєте фактично нічого. Чесно кажучи, я радий, що фізичні копії стають все більш популярними, особливо в нашому жанрі. Тож, хоча б це тримає нас на плаву. Але це важко. Це важко, якщо ми говоримо про когось популярного. А як щодо молодших гуртів? Єдине, що вони можуть робити, це сподіватися і молитися, що їх музика пробилася. Але при цьому, щоб заробити хоч якісь реальні гроші, вам треба мільярди прослуховувань. Це смішно, математика не працює. Але в додаток до самого існування цього нерівного розподілу, Тейлора також обурює те, що більшість відомих музикантів просто мовчать про це, бо зараз їх все влаштовує. Адже на відміну від багатьох молодих гуртів, вони якраз таки отримують свої гроші. І якщо чесно, як ми бачимо, питання несправедливого розподілу фінансів між стрімінгами, лейблами і виконавцями стає все більш актуальним. Раніше Денні Філс із Cradle of Filth вже висловлювався з цього приводу, назвавши Spotify найбільшими злочинцями в історії. І так, це правда, що скоріш за все в такому вигляді, в якому вони є присутніми зараз, вони певною мірою спонукають А з іншого боку унеможливлюють розвиток музичної індустрії.
Yeah.
Тож на даний момент нам залишається тільки запастися попкорном і спостерігати за розвитком подій. Адже мені здається, що на Корі Тейлора і тих музикантів, які вже висловилися з цього приводу, ця історія ніяк не закінчиться. До речі, а яка є ваша думка щодо стрімінгових сервісів? Чи корисні вони для молодих гуртів, чи навпаки унеможливлюють їхній розвиток через просто нереальний об'єм інформації, який лиється на кожного слухача? Будь ласка, розкажіть нам про це в коментарях. А також обов'язково напишіть, де ви особисто слухаєте музику та чи ще досі купуєте фізичні носії. Як це роблю я.
Whoa, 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 hold on a second, hold on a second, hold on a second.
Ніщо не може зупинити українських металістів. Нещодавно відбулася одна з, без перебільшення, найбільш очікуваних подій української метал-сцени цього літа. А саме єдиний виступ в Україні в цьому році легенд української метал-сцени Nokturnal Mortum. Вечір відкривав молодий одеський black metal гурт Labyrinthus Stellarum. І цей концерт взагалі став першим виступом хлопців, які, заодно виступаючи на сцені, також презентували їхній дебютний студійний альбом. Загалом варто зазначити, що, не дивлячись на помітне і доволі зрозуміле хвилювання, хлопці видали прекрасний сет. І найголовніше в цій історії сам факт того, що молоді хлопці хочуть, вміють і роблять дійсно якісну і сучасну важку музику. Тож я щиро бажаю Лабіринту Стелларум не зупинятися і продовжувати розвиватися, адже початок в них був дійсно на достойному рівні. Ну а потім почалось те, заради чого всі прийшли – металевий вибух звуку і емоцій від майстрів української важкої сцени.
Ще раз вітаю вас. Дуже приємно вас бачити. В ці часи, що ви духом не пали ніхто. І за нас усі будемо грати. І дякую вам.
Nokturnal Mortum – це один з тих небагатьох українських гуртів, про музику та особливо живі виступи яких доволі важко розповісти щось нове. Їхня віддана армія фанатів налічує цілі покоління та сім'ї металістів, що було дуже видно по тим, хто зібрався 8 липня в Малій опері. Адже настільки різносторонні тусовки я не бачив на українських концертах вже дуже і дуже давно. А сама енергія, що йшла в обидва боки між сценою і залою протягом всього сету того виступу, таке враження, що могла зарядити тисячі людей. І знаючи гурт, саме це разом зі збором грошей для ЗСУ і було головною метою цього вечора. Загалом робити критичний огляд на метал-концерт – це як сперечатися щодо того, який смак морозива найсмачніше. Адже це є не просто суб'єктивним поглядом, а ще й напряму залежить від твоїх особистих стосунків із музикою того чи іншого колективу. Адже давайте будемо чесними, що якщо ти ніколи не переймався колективом, то мало що зможе змусити тебе кайфувати під їхній живий виступ. А коли ти є фанатом гурту і бачиш, як він викладається на всі 100, то тобі стає абсолютно байдуже, що про цей виступ скажуть критики. Тож я просто скажу тільки одне, що після виходу Nicholas W. Angel, а це було за 4 пісні до завершення дійства, здається, я опустив камеру, перестав хоча б щось аналізувати і просто сповна насолодився неймовірно потужним виступом хлопців, які пройшли настільки великий шлях і ріст протягом своєї довгої кар'єри. І зробили для розвитку української метал-сцени чи не більше, ніж будь-хто інший. Тож, друзі, поки ми всі, звичайно, що з нетерпінням чекаємо на повноцінне відновлення концертної діяльності в Україні, яке станеться 100% після нашої перемоги, і гурти зі всього світу, беззаперечно, всі будуть приїжджати до нас із концертами. Давайте також робити все від нас залежне для того, щоб розвивати нашу українську метал-сцену. А це в умовах сучасного світу і індустрії є можливим тільки якщо ми з вами будемо ходити на їхні живі виступи. І так, навіть під час війни, і особливо, якщо такі концерти допомагають нам збирати гроші на Збройні Сили України. Тож давайте робити так, щоб на п'єдесталі українських метал-зірок сяяли нові назви поруч із такими легендами, як Nokturnal Mortum.
До речі, говорячи про це, днями український death metal гурт Orpstruck оголосив про свій благодійний тур містами України під назвою Death Unites Us All. 100% з коштів квитків з якого підуть на наш благодійний фонд «Сталеві крила», які підуть на закупівлю ударного дрону для 14-ї бригади Збройних сил України. Тож ось вам яскравий приклад одного з таких концертів, які ви просто не маєте права пропустити, коли гурт приїде із туром в ваше місто. Угу. Джейсон Ньюстед, руйнівник бас-гітар. Колишній басист Metallica поділився просто шаленим методом тестування інструментів. У 90-х роках Джейсон мав реальну проблему під час живих виступів. Він дуже сильно пітнів. Настільки сильно, що піт потрапляв всередину гітар. За його словами, він взявся за вирішення цього питання, коли під час концерту 5 з 6 басів перестали працювати. І ось яке рішення він вигадав. Я наповнював ванну гарячою водою, кидав у неї трохи солі та занурював бас. Потім я діставав його з ванни і ставив перед спіральним обігрівачем на кілька хвилин. Я повторював цей процес тричі з кожним басом, що в мене був. Потім я вибивав накип і давав гітарі постояти на підставці пару днів. Жоден з басів не пройшов цей тест, окрім Садовського. Якщо чесно, при всій повазі до Джейсона Ньюстеда і його метода, я взагалі не уявляю, як хоча б одна з гітар змогла пройти це випробування.
Wow!
Але так, в той самий час я тепер розумію, чому Садовський вивішують такий цінник на свої інструменти. Ну а поки Джейсон ділиться своїми доволі сумнівними лайфхаками, Metallica вирушає в космос. Ні, насправді гурт не полетить за межі нашої планети. Просто НАСА використала трек Fuel у промо-відео до польоту на місяць у 2024 році. І завдяки цим місіям Артеміс на місяць вперше з 60-х знову збираються висадитися астронавт, команда яких вперше буде включати жінку та афроамериканця. Ну і здавалося, ну і що? Ну, взяли НАСА і використали пісню Metallica, і що ж тут такого? І воно начебто і так. Але в той самий час цей короткий ролик до місії, на яку чекає чи не все людство, є ще одним підтвердженням того, що на даний момент метал по всьому світу, і особливо в Сполучених Штатах Америки, переживає неймовірне піднесення та ревіталізацію.
Fuel is pumping engines.
Десятки метал-пісень гуртів, як старих, так і зовсім нових, знову постійно з'являються в популярних фільмах та шоу. Рок та метал-виконавці постійно світяться на телебаченні, а квитки на концерти метал-гуртів сьогодні насправді розпродаються, якщо чесно, то набагато краще, ніж це було в славетних 80-х.
Quench my thirst with gasoline.
Тож так, це коротке відео є просто ще одним підтвердженням того, що метал-сцена в усьому світі не просто не померла, а прекрасно живе і розвивається. І я дуже сподіваюся, що цього разу Україна і наша сцена не буде стояти осторонь. Адже в нас дійсно є для цього всі передпосилки.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire.
Ну а для того, щоб це стало реальністю, давайте, друзі, не забувати, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. Я вам нагадую, що ми разом із нашим металевим фондом «Сталеві крила» щотижня закуповуємо нові партії FPV дронів, бомберів для наших бійців. Ці дрони української розробки показали себе дуже і дуже ефективними на деяких ділянках фронту, і на даний момент ми, якщо чесно, можемо покривати всього лише до 10% запитів як на ці дрони, та й загалом, які прилітають до нас у фонд. Тож, як завжди, друзі, я закликаю вас долучитися до наших зборів і донатом, і розповсюдженням інформації про нього. Реквізити для донатів, як завжди, будуть в закріпленому коментарі до цього відео. А яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. І слава Україні!